Привіт, друзі! Чудова погода. Вирішив поїхати на коп. І, як бачите, за мною пагорби, нічого тут не спахане, не зоране. Але тут стоїть точка по ЧК. КР, ЧК. А там позаду хащі, і це якраз та місцина, де потрібно ходити. Але ось покажу, цікаво, за мною он стоїть якийсь пам'ятник. Зараз піду та почитаю, що там написано. Місцина цікава, але, на жаль, тут копатися. Тут навряд чи можна копати. Через те, що тут і не пахано, і я думаю, що тут дуже засмічено. Там позаду мене стоїть якийсь завод чи цех. Тому весь бруд звозять саме на це місце. А ви напишіть в коментарях, чи ви зустрічаєте такі місця засмічені та не пахані, бо я вже не одну таку точку проїхав. Ну що, друзі, ось я і підійшов до цього постаменту. І тут вказується, що це пам'ятник археології Українська РСРСР. Пам'ятник археології Городище. Охороняється державою, пошкодження карається законом. Тому я й кажу, що тут копати не можна. Але, як бачите, вон є якісь старі захаращені настрої якісь. І ось можете подивитися, що там коїться. Там просто захаращене. Ну, взагалі, як бачите, сміття, солома і так далі. Ось таке городище в такому занедбаному стані. Як бачите, держава не займається своїми археологічними пам'ятками. На жаль, на жаль. Але що саме цікаво, держава не займається ніякою реставрацією, очисткою чи якихось хоча б мінімальних процесів для того, щоб зберегти ці унікальні пам'ятки. Тут немає ніяких археологічних розкопок на сьогоднішній день. І взагалі місце дуже захаращене. Але якщо прийдуть копачі або просто люди з МД, які просто хочуть знайти якісь цікаві знахідки, займатися своїм улюбленим хобі, то це вже обов'язково буде чорний копач, який обов'язково буде портити культурний наслой І буде поза законом. Що найдивніше, на жаль, нічого поки що не змінилося. Ну а я піду перевірити ще одну місцину. Тут їх багато. Не знаю навіть, чи зможу попасти на те місце, чи хочу, тому що там річка, і за річкою є ще одна точка. Але, на жаль, ось там, бачите, є річка, я не знаю, як навіть туди дістатися. Зараз спробую щось знайти, і якщо знайду, то обов'язково піду щось покопаю. Друзі, вмикаюсь, тому що знайшов сліди якраз тих людей, які не цінують і не поважають закони, і через них виникають проблеми в усіх шукачів. Ось дивіться, ще видно стелу, і, ну скільки тут, метрів 150 вниз спускаюся і вже знаходжу сліди якогось копача, який навіть не спромігся за собою нормально завернути землю. Прикро. Ну, далеко ходити не потрібно. Ось вам археологічна пам'ятка. Подивіться, що робиться. Цей маленький шматочок я вам відзнімаю, що люди роблять біля археологічних пам'яток. Це смітники дуже величезні. І їх тут багато, і їх повно. Ну що, друзі, знайшов я, як дістатися на поле. Зараз піду пішки, знов заберу МД. На жаль, витрачу більше часу, тому що автомобілем сюди добратися дуже складно, навіть якщо можна під'їхати. Тому що були дощі і, на жаль, під'їзд повністю розмок. Тому вмикнусь вже, як буду щось шукати. Ось через таку переправку я буду переправлятися. Тут є струмок. І ось через нього фактично і переходжу. Так що не втрачаю час, швидше, швидше йду. А ось там ще місцина. Я так розумію, що тут трохи позмінювали напрямок і течію річки. Але будемо сподіватися, недаремно приїхав. Трохи її зараз.
Так, друзі, ходжу ось по місцині. Є точка, вказана КРЧК, 1 гектар. Що вам хочу сказати? Кераміки не бачу. Знахідок по черняхам нуль. Сміття. Проволока, гільзи, патрони, мідь з акумулятора, свинець, ну, безліч всякого хламу. Нічого навіть наштовхуючого на культуру немає. Тому прийняв рішення, в принципі, переїжджати, бо на ті поля довго ще йти. І так 2 часа вже витратив. Але вмикнувся, тому що є кругляк. Дивимося. Так, ось він тільки що випав. Так, це якийсь совет. Скоріш за все, п'ятірка. Ну, але тут навіть особливо не буду його витирати. Але кругляк є. Так, це 5 копійок. Щось ось провидняється. Якого року, навіть вам не скажу. Так, ось ледве видно, що це 5 копійок. Та й буду йти далі, бо бачу, що втрачаю просто час на це сміттєзвалище. Ось, друзі, подивіться. Йду до авто. Ви бачите, що тут знімають ґрунти, навертають. Ну, в принципі, сміттєзвалище ось такі роблять ось тут. І ви подивіться, ось в слідах трактора чи чого, щось тут їхало. Ви подивіться, яка кераміка. Ось це все в одному місці, дивіться. Ось, саме тут і було поселення. Але тут, мабуть, нереально копатись. Дивіться, це явно, що це глек якийсь був. Чи посудина. Ну, це 100%. Ось тут потрібно ходити, але ж тут не можна, це ж пагорб. Шукати і копати не можна. А засмічувати, ось таке ось робити, шкрібати, це саме то. Ось такі реалії у нас. На жаль, там, де зазвичай пошуківцю копати не можна, сільхозтехніка та люди забруднюють до неможливого. І це все має охоронятися. Але, на жаль, ніхто цим не займається. Буду переїжджати, бо тут просто немає сенсу ніякого ходити.
Так, друзі, переїхав я на інше місце. Ось уже пройшовся від кінця поля сюди, я вже тут був. Тут я знаходив динарій. А що хочу сказати, що на це поле вже їздить, мабуть, не буду. Через що? Через те, що вже бачу, що його ось продискували і засіяли. Хоча чітко не видно, що тільки, мабуть, перед дощами це зробили. Але вмикнувся я не через те. Є гарний сигнал, і зараз будемо його разом з вами підіймати. Било дуже добре. Так. Щось уже пін підзаїдає. Опа. Бачили? Це в нас 2 копійки. І в дуже гарному стані. Ви тільки но подивіться. Все проглядається. У мене ще такої, ну, тобто є така, але в дуже вбитому стані. А ця прямо можна класти в колекцію. Так, зараз вам її трохи ближче покажу. Так, 2 копійки. Який рік? Ну, Олександр II, наскільки я розумію. Знахідка за сьогодні класна. Сподіваюсь, не остання. Так, друзі, чергова знахідка, я вже її протер, тому що не зразу зрозумів, що таке. І мені здається, це щось теж по царизму. Якась, можливо, конина. Хто знає, підказуйте, буду дуже вдячний. Також вважаю знахідку лайковою. Це мідь. Шукаємо далі. Так, друзі, зібрався я вже додому, підійшов до авто. Ну і на завершення підбиваємо підсумки, що я сьогодні за день накопав та які знахідки. Так, друзі, шмурдяка просто неймовірна кількість, і це навіть я ще не все брав. Свинець, кулі, кулі цілі. Така ось шрапнель, теж її чимало. Видно, що вже давно лежить, бо поокислялась. Ось такі якісь залишки від конини, це на цьому вже полі. Отакі взривачі, мабуть, чи що це, точно не скажу. Ось такі ось кулі. О, бухарії.
Пеніцилін, ну як завжди, ось така ось річ. Ось такий ось заліковий <laughs> алкодинарій. Так, ось ще така монетка в мене була на тому полі. Одна копійка. Ну, вбита в хлам. Так, по шмурду завершили. В принципі, половину я викидав. І тепер дивимось, що у нас по хабарнички. Ходячки 10-25 копійок. Потім одна ось копійка. Це вже на цьому полі. 5 копійок. Це на тому полі, де журбинка, що все в смітнику. Ну і це вже тут якийсь залишок від конини, мабуть. Ну і родзинка це ось дві царські копійки. В гарному стані. 1897 рік. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково.